Зробила киці ось цій, яку звати Ема, в неї свій канал на Ютубі є, можете підписуватися, дуже така грайлива кішечка. Зробила з коробки отакий будиночок. Обклеїла бумагою, для подарунків така продається. І отакий будиночок, сюди вона залазить, там якісь іграшки їй кидають. Далі тут віконця такі є, ось. О. Тут теж причепила, вона залазить туди і звідси лапками грається, достає це все. Ось, о, ще тут віконечко. І ось тут два віконечка таких, одне і інше. Самі класні іграшки для кицьки, в неї багато, там воно іграшок різних. Але, <laughs> як показує практика, котам подобаються отакі звичайні фантики від цукерок. Гема, що то в тебе вже за нитка прицепилася? І ось ця кішечка тут любить гратися. Коти взагалі люблять коробки і в коробках гратися. Ну, а ця така незвичайна, вже гарненька. Вона навіть залазить туди і сидить, як... Ой, <laughs> зараз почне мене хапати. Вона вже зайшла. І зараз вона слідить там. Сідає і слідкує, ні? Ема. Емочка. Отака гарнюня. Чого ти? Ого, лапи, які в неї довгі. <laughs> Застрягла. Ема застрягла. Де там ті очі красиві? Бачу, що знімаю, як тільки бачить камеру, веде себе зовсім по-іншому ця киця. А так чудова, грайлива, страшенно. Пір'ячко. Це все, що киці подобається.
Емма. От така. От така гарнюня. Кому цікаво, хто хоче дивитися, як ця киця, що вона робить, як вона грається, що вона чуде, підписуйтесь на канал Емми. Ссылка буде під відео, а також в кінці відео. Переходьте і підписуйтеся на цю красуню. Мабуть, спать пішла. Все.